В чому сила? От в чому сила, да? Сила в танках. Броня, оце сила, яка тримає все поки. Всю армію, піхоту підтримує. Т шістдесят чотири, тут марки немає, але просто танк, видно, що я танкіст. Танк – це сталевий кулак. Насправді з танка бояться всі. В минулому механік водій танка Т шістдесят чотири, зараз старшина роти, вже два роки. Ну от буквально ось четвертого серпня було три роки. Тільки все почалося, через пару місяців пішов до воєнкомату, став на облік. Тоді мені ще було п'ятдесят п'ять, за віком проходив. Ну, побачили, що фах потрібний. Через місяць подзвонили і почалося. тридцять років пройшло після армії, то воно ж теж трошки забувається, згадати ці кнопки, клавіші і так далі, як там, щоб, щоб правильно це все було. Тоді ми ще їздили без цих кукушок, без нічого. Поїхали, і, і БК було побільше, повні конвейери були, хоч відбавляй, бо стріляли по тридцять конвейерів снарядів в день по два рази, по три на день. Танку якби в броні ніби захищений, поначалу це, але тільки дивишся, там командир каже, дивися в триплекс, бо там вони наводяться на одну мішень, а ти дивишся там, де тільки приходить, це вже треба тікати, вчасно треба звернутися, і щоб машина завелася і, і вивести екіпаж вчасно, тому що від, від того теж багато залежить. А вони працюють поки по координатах, стріляють, допоки нас не засікла їхня арта вже. На міни, щоб не наїхати, теж небезпечно. Сказали їхати по маршруту, по дорозі. Шаг вліво, шаг вправо, може бути все, що завгодно. Для того танк призначений. Треба зустрічати колони, треба зустрічати ворога і треба його розбивати. В сімдесят сьомому році закінчив службу строкову, потім завершив інститут Карпенка Карого в Києві, інститут культури закінчив навчання. Ну, потім робота була і в школі, і, і в клубах, там, в самодіяльних гуртках і так далі, і так далі. А потім у двохтисячні там вже почався бізнес, трошки треба було виживати там. Сферу діяльності поміняв трошки. дев'яносто перший рік це, да, це були такі переміни, знаєте, вперше для всіх. Ми ще не знали самі, що це таке воно. Але насправді вже якось відчувалося, хотілося якихось перемін, від цього совка відійти, щоб якийсь там розвиток був в країні, і ти в тій країні якимось там був вже якимось іншим. А потім почались поїздки за кордон, як побачили це всі люди, побачили, що там робиться, і от воно, всі зрозуміли, що таке незалежність. Для всіх все відкрито, і прозоро, і ясно. І ти вибираєш собі шлях, де ти хочеш, як ти хочеш працювати. Молодим поколінням, я думаю, треба трошки патріотизму вчити, тому що трошки було щось опущено у нас. У нас теж, я, я наприклад, був на, на всіх майданах України. Я був ідейний, наприклад. Я йшов своїми там колегами, бізнесменами, захищали своє, там, щоб нас, там, наприклад, ну, але, але ми могли говорити вільно. Ми могли говорити вільно, виборювати свої права, ну, тобто свої вимоги ставити комусь. З дитинства люблю мотоцикли, люблю М, Автосправу люблю, такі з технікою давно це не зв'язує, і тому так теж люблю покататися. У нас теж у байкерів в Гнівані біля Бугу збиралися, там, наприклад, в Криму колись я їздив туди, і там ці, на ці зльоти, це все було. Тобто це теж люди вільні, які собі дозволяють, м- можуть дозволити поїхати там, наприклад, в с- в своє задоволення повз море прокататись там і так далі, і так далі. Пожити де хочеш, поспати де хочеш. Хочеш під в палаці, хочеш в готелі і так далі. Коли є держава, то є громадяни, які якісь, якісь, якісь є закони, якийсь є захист, якась е, стабільність для себе, для твоєї родини, для своїх дітей і так далі. Тобто я думаю, що це вже правильно. Цей шлях, я думаю, не буде держави, не буде, не буде нічого. Там є держава, впевнена, люди впевнені в собі. Ми, на жаль, маємо з чим порівняти. І є у нас такі випадки, люди вже ті, що там кричали там Д Н Р, Л Н Р, наприклад, вони вже там е, сильно розкаються, але вже пізно, вже все зруйновано. Донецьк, ну, він по-своєму багатий край, але в такому випадку, в такому, як в нас, там річки, озера і, і ставки, тут нема навіть деколи носки чим постирати де. Люди живуть, а ні одної криниці немає. Ми до цього не привикли. Там в Вінниці там в кожному дворі <laughs> можна набрати води. Тут трошки інше. Але вже звикли. Батьківщину не вибирають, ми її захищаємо по всіх територіях, там, де, там, де, там, де кордони.